Минулого разу тема про внутрішніх ворогів отримала великий відгук, тому я пропоную продовжити цю тему. Сьогодні до великого розпродажу землі влада оголосила велику приватизацію. Тобто планується фактично розпродати залишки народної власності. Україна, мабуть, єдина країна у світі, яка під час війни розпродає не тільки свою землю, а ще й своє майно. Тобто ми продаємо на дні фактично ринкової вартості. От як це відчувається на війні, як це відчувається на фронті серед військових?
Ну, військові, як я вже казав раніше, не підтримують розпродаж землі під час війни і тим більше приватизацію. Давайте глобально розмовляти про те, що відбувається. Що таке є держава? Держава – це земля, територія і люди. Землю випродають, людей перемагають бідністю. І тих людей, яких перемагають бідністю, намагаються переконати в тому, що приватизація і продаж землі – це те, що призведе до якогось щасливого майбутнього. Ну, реально так. Давайте відверто. Хто з тих, хто нас зараз дивиться, збагатів або якось став краще жити за допомогою ринку землі? Хто собі що придбав? 90% тих, хто нас дивиться, скажуть: я нічого собі не зміг придбати. Питання залишається актуальним як з минулого ефіру, так і зараз. Яким чином люди, які знаходяться на передовій, а це мільйони українців, небайдужих, які не злякалися чинити опір ворогу зовнішньому, яким чином вони зможуть прийняти участь на рівних засадах в ринку землі? Жодним чином не зможуть. Яким чином я, як мобілізована людина, зможу з 1 вересня приймати участь в аукціонах по приватизації? Жодним чином. У кого сьогодні в суспільстві лишилися гроші? У олігархів, у міжнародних спекулянтів, у бариг. Ну, відверто це так. А у звичайних українців грошей немає. Вони виживають, вони живуть від зарплати до зарплати, від подачки до подачки. Сьогодні 10 мільйонів українців, які є пенсіонерами, отримують знов-таки пенсію менше, ніж $100 на місяць. Якщо перерахувати норми харчові в системі ГУЛАГ Радянського Союзу і подивитися купівельну спроможність з розрахуванням цін на товари, на продукти харчування, які є сьогодні, то я вважаю, що переважна більшість українців пенсійного віку живуть гірше з огляду на харчовий раціон узників ГУЛАГу. Ну це правда. Це реально правда. Ви зможете вижити на пенсію 1800-1900 гривень? Ніхто не зможе вижити на таку пенсію. Ніхто.
Ну яка мета цієї великої приватизації? На мою думку, це взагалі злочин. Особливо яскраво це видно в ситуації, коли європейські країни, Німеччина, Франція, Англія, вони Оголошують велику націоналізацію, тобто вони повертають державну власність цілі сектори, в тому числі енергетичні сектори, енергетику повертають, потужно дотують, а ми розпродаємо те, що приносило доходи в бюджет, те, що і головне, що не були зроблені висновки, не були проведені розслідування, а хто керував цими підприємствами, чому вони раптом стали збитковими і чи буде ця людина покарана, бо у нас безвідповідальність призводить до економічної неефективності, а потім взагалі втрати державної власності. Я б вважав би, що перше повинні бути посадки, а потім вже повинно бути розслідування, а потім вже приватизація, якщо це дійсно неефективний актив.
Як розпродаж української землі, як продаж українського зерна, так і питання великої приватизації з дисконтом 50% на обороні і потужні промислові підприємства, як нам анонсують, мають відповідати на одне питання: в чому полягає український національний інтерес? Давайте відверто, в чому він полягає? Нуль. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо спекуляції та барижно-олігархічні наративи на кшталт того, як ви можете підіймати тему безконтрольного вивозу зерна під час війни та економічної кризи. Нам же ж не дадуть зброю. Ви що, не розумієте? Шановні, всі, хто нас дивиться, скажіть, будь ласка, відверто, ви колись чули від наших партнерів, які нам дають зброю, цей ультиматум? Ми вам зброю, а ви нам зерно. Я ніколи такого не чув. Я чую це від тих, хто лобіює і намагається виправдати безконтрольний вивіз зерна. Ми втратили свій національний інтерес. Ми не ставимо його на перше місце. Коли ми вивозимо зерно, ми його просто вивозимо. Ми навіть не намагаємося пролобіювати тему «закрите небо». Ми не намагаємося поставити ультиматум всім нашим міжнародним партнерам: ми вам зерно, ви нам безпеку. Ми вам зерно, ви нам закрите небо. Ми вам зерно, ви сприяєте звільненню абсолютно всіх військовополонених українців, які сьогодні є. Ми просто вивозимо зерно мовчки, розказуючи про це, що це якимось чином збагатить нашу казну, якимось чином буде сприяти новим робочим місцям. Це брехня. Ми з вами це розуміємо. Така сама брехня – це велика приватизація. У нас вже була мала приватизація, ми пам'ятаємо, як всі найпотужніші промислові металургійні та будь-які інші підприємства приватизувалися в одно-два обличчя. І у нас що? Сформувався олігархічний прошарок. Сьогодні той самий олігархічний прошарок через своїх представників намагається добити все, що тут є. І за що ми воюємо? За випродану землю?
За приватизовані підприємства, які приватизують олігархи та їх підставні особи, за що? Особисто я воюю за краще майбутнє. Я воюю проти зовнішнього ворога. Я не хочу, щоб він нам тут диктував. Я розумію, що внутрішній ворог не менш небезпечний, ніж зовнішній. Говорити про це – це перший крок вирішення цього питання. Якщо ми мовчки спостерігаємо і толерантно мовчимо, то ми створюємо найсприятливіші умови для тих, хто хоче, ну, фактично востаннє пограбувати цю країну, поставивши її на коліна. Немає жодного ефективного власника з приватних, кого я бачив. Всі, хто нам кричали, держава неефективний власник, чим закінчилося? Або перепродали вдвічі-втричі дорожче ці підприємства, або навмисно їх зробили банкрутами, вирізали на метал, землю поперепродали. Все. Ну, яркий приклад, яскравий приклад – це місто Нікополь. До того, як його почали бомбити під час війни, це був центр продажу будівельних матеріалів, які вже були у використанні. Якщо ти пишеш в інтернеті купити там плити перекриття або цеглу, будь ласка, Нікополь був цим центром. Тобто депресивне місто, яке навмисно, ну, приватизували в тестовому режимі, якщо ви так хочете сказати. Ніхто з звичайних українців не отримує користі. Ми це з вами розуміємо. Як ми не отримали користі від продажу землі, як ми не отримали користі від розмитнення автівок, які нам анонсували як благо, як ми з вами не отримали користі від вивозу зерна. Ума не вистачило знизити ціну на хліб та на борошно. Тепер зерно поїхало, воно, за нього платять, ну, реальні гроші, і воно дешевшати не буде. І за все заплатять звичайні занадто довірливі та занадто терплячі українці. Ми або говоримо про це, або виказуємо свій рішучий протест, або мовчки спостерігаємо за тим, як у нас останнє, що може виробляти якусь продукцію і якось наповнювати бюджет, буде у приватних руках.
Повернемось до питання відповідальності, бо дії внутрішніх ворогів, вони вже переходять всі межі.
Давно вже.
Як їх зупинити? Бо ну, зараз військові зайняті на війні, народ перемагають бідністю, більшість працюючого населення виїхала в інші країни, ті, хто залишились тут, пенсіонери, бюджетники, Хворі, многодітні і ті, хто не можуть виїхати.
і ті, хто не можуть виїхати.
Да. Питання, як зупинити, бо, на мій погляд, внутрішня загроза, вона вже перевищує зовнішню.
Мирним шляхом це перезавантаження влади, це розпуск Верховної Ради, яка під час війни на посміховисько всьому цивілізованому світу голосує за підвищення зарплат, премій і різноманітних надбавок за рахунок державного бюджету, кома, та міжнародної фінансової допомоги. І ті, хто лобіює цю естафету жадібності, безглуздя, кажуть: ви що, ми собі нічого не збільшуємо, це ми просто робимо перерозподіл, ви розберіться з цією ситуацією. Якщо ви робите перерозподіл, нафіг ви за це голосуєте? Ну хто з нас дебіл?